Слава Ісусу Христу! Я хочу дати таке свідчення. Я вже мала дуже свідчень багато за молитвами отця Олега, але оце посліднє. В мене почав падати зір, так як в мене цукровий діабет, і мені сказав лікар, що в мене є початкова стадія катаракту, що це є дуже серйозно. Я замітила, що я навіть великі букви, коли я читала, то в мене було мерехкотіння перед очима, я не бачила. А маленьке, само собою, що я не бачила. А от тепер пройшло часу, десь, може, тиждень, я ходжу до отця Олега на служби Божі, подаю, на молитви, і отцю Олегу сказала, що в мене з зором недобре. Отець Олег молився, і я замітила, що в мене пропало це мерехкотіння, що я бачу великі букви, само собою, але я вже і маленькі бачу, що я зовсім окуляри ніякі не вдягаю. Я дякую Господу Богу за такі ревні, щирі молитви отця Олега, що його молитвами я зцілилася і не один раз, а вже дуже багато. Я дякую Господу Богу і вам, отче Олеже, дякую за ваші щирі молитви. Слава